Доброго квіткового дня! Сьогодні приготуємо соус з хріну. Спочатку підемо у садок, де у мене росте хрін, накопаємо його. Звісно, зараз же грудень місяць, листочків його ж, звісно, немає, але я знаю, де він у мене сидів, і тому це не проблема. Корені різної товщини, ми їх миємо, чистимо і будемо приступати вже до самого процесу тертя. Хрін має безліч корисних властивостей, як для кишково-шлункового тракту, так і для імунної системи, і взагалі дуже-дуже корисний коренеплід. Можна терти на звичайній тертушці, але так швидше набагато буде і менше сліз. Краще вдягнути пакетик на цю частину, того що пахне хрін дуже-дуже яскраво, насичено, сльози течуть тільки так. Щоб він не був засухий, додаю потрошки водички, тоді легше воно буде перемолюватися. Далі беру бурячок на тертушечку також натерти. І просто взяти вручну і вижати з нього сок до нашого вже готового натертого хріну. Далі додаємо цукру ложок 3-4, солі десь раза в 2 менше, ніж цукру, ложечка або півтори, і десь 1 столову ложку оцту. Ви тільки погляньте, який вийшов гарний рожевий гламурний колір. Також дуже смачний український хрін. Використовувати його до м'яса, щоб краще перетравлювалося. Також це один з природних українських афродизіаків, до речі. Також він зміцнює імунну систему, що дуже корисно нам для зими. Вирощуйте, нехай ваші рослини вас радують, робіть, тріть хрін, і щоб хріновий був у вас тільки соус.